Всім привіт, люди! Я Грандчемп, граючи на джойстику. У українському Діскорд-каналі з Rocket League, посилання в описі, я запитав найбільші проблеми в геймплеї лоу-рангів, але у відповідь побачив ниття про тімейтів. Тому я вирішив відчути це на своїй шкірі і взяти чемпа на клавіатурі, на котрий я ніколи не грав в РЛ. А також вітаю колегу пана Нецікавого з днем народженням та триста п'ятдесятьма підписниками. Підтримайте його, лінк теж в описі. Не буду затримувати і приємного перегляду. Поїхали! Перша гра. О, і вже знайшло. Ух, капець. Так, поїхали. Oh my god, teammate. Воу, що за еріали? Fuck. Fuck. О, я wave dash зробив. О, і не попав по м'ячу. <laughs> Господи. Oh my god, п'ятдесят. Так. Воу! <laughs> Вийшов aerial. Nice shot від тіммейта. <laughs> Капець. Fuck! Я відволікся. F. Sorry. Так, треба ж виграти. О, nice kickoff. Поїхали. Fuck, він бустрив. Ой-ой-ой. Бампнув, teammate! Мене фейканули. Ой-ой-ой, що за фліки? Оце я розумію. <laughs> В соло тащимо.
Солянку. Ой-ой-ой, вони фейк кікофи роблять, ніфіга собі. Oh my God! Fuck! Це я не вмію еріалти. Oh my God. Ку, є вікно на паті? Яке вікно на паті? Я вже почав цей в ranked грати, це на ка де емі. Куди там паті? Воу, що за еріали на цьому, в першому ж матчі? Від суперників. О, fuck. Ресет імба? Та, я сам робив. Ну в ranked піти? Ні, я, я в соло, в цьому вся фішка. Oh my God. Чому мене тімейти фепати просить? Я тут соло роз- роздавлю, а він <laughs> а є фепнутись, чого? Лука, what's your problem? Де фліп-ресети масті? Не вмію я ваші фліп-ресети робити. Я клавогеймер, якщо що. Fuck, це челендж. Ну, мені б хоча б трошки еріалитися навчитися. Ой-ой, що за flick? Ой-ой-ой. Воу, пого. <laughs> Капець, це кіно. Ні, нас зараз заб'ють, teammate, тащи. Oh my God. Fuck! Фейканув! Фейканув! <laughs> Ой-ой. Де буст? Fuck, пас прямо чуваку. О ні, ще один пас прямо чуваку. <laughs> Буст. Oh my God, що відбувається? Ой-ой-ой. Що за plays? Що за павершотики? Ну все, з цим можна чемпа брати. Сто процентів. Та ну тут токсики на такому лоурангі? Ранзі? Серйозно? No way. Туди! Я навіть не знаю, де в мене рол тут. Якщо що.
Ой-ой-ой, що за сейф? A F K страт. Teammate bump. Nice, відіграли. W фліки. Давай. Воу! Що? <laughs> Я нічого не зрозумів. Воу, це aerial. Fuck! Ух. Он наостанок забий сильний гол. Та я спробую, я, блін, в мене не виходить на клавіатурі. Забити якийсь сильний гол. Воу, aerial. Від стінки. Ой-ой-ой. Бум! Це сильний гол. Два глядача, та-та. Вчора, блін, забайтив, вчора можна було тринадцять глядачів мати і грати, блін, було б набагато краще, але я не знав про цю штуку з левелами. Будь здоровий. Воу, що це за деф? Fuck. О, ні. Там просто не цікаво, етер запустив, там всі в нього, напевно. Є, перша перемога, перший матч, перша перемога, туди. Я до дев'ятої, до речі, буду стрімити, якщо цей. Якщо що, сьогодні крутенький стрім. Бронза, п'ятдесят вісім умерив мого тімейта. Oh my god. Плюс сімдесят, туди. Да, ну прикольно, коротше. Так, це я просто е, нагадав собі, як це класно грати на геймпаді. Повертаємося на клаву. Так, ну що? Oh my god. Воу, не попав. Два A F K чувака, ніфіга собі. Ні! Мене забили! Fuck.
Що за жах? А, цей чувак все ще АФК. Думав, що він не АФК. Капець. <laughs> Ой, що за лобі, блін. Я просто цей, просто жах. Ой-ой-ой, це ворота! О, ма, а що за kick-off goal від тімейта футбол шість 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 п'ять один два п'ять. Що за майстер-клас? І це чуваки, котрі, блін, покупають ці рокет-паси. Капець. Оце прикольно. Капець, nice лобі. А вони в паті, до речі. А, може вони зливають цей. Зливають ранг собі, чи, чи ні? Хз. Що твориться? А твориться якийсь жах, чесно. Я намагаюсь на КБМ взяти чемпа. Ні, нам забили. Це мій другий матч. Калібровки. Це комп та? Це ранк. Fuck. Ні, не зміг віддашнути. О, my God, що за save? Вау. Fuck. Teammate, ух, майже. Воу, що за удар? Це було добре. шістсот ММР, думав, там більше дають спочатку. Ні, але коли ти перемагаєш, то там плюс вісімдесят дають одразу. Багато. Ой-ой-ой! <laughs> Як завжди. Як тобі скін, Прак? Як тобі скіл? Ух, майже! Майже, блін. Це було близько.
Ти ж про це і кава- і казав в сенсі, що твориться, про це казав, чи що? Чи я щось пропустив? А, чого норм пресет е, не юзати? Е, Для лолзів, я хз. По приколу. Я і так грати не вмію, типу. В чому проблема юзати якийсь чудернацький пресет? Все одно можна якісь епічні кліпчики забі- забити. Фу-фу. <laughs> Дай Боже вашій хаті, K0bzar. Вітаю на стрімі Дітігір. Ти так <laughs> все ж з контролером. Та, я таке. Е, Дітайгер, я цей. Я вже в ranked граю на клавіатурі. Так, ну що. Tryhard, full tryhard. Ой-ой-ой. А. Ой-ой-ой, що за clear? Ой-ой-ой! Fuck, майже. Fuck, мене підірвали. Треба було у фріплей на ка бе ен теж грати? Ні, я хочу не забувати, що таке геймпад, наскільки він класний. Fuck, я не попав, я не зачепив. О, ні. Nice clear. Ой-ой-ой. Де teammate? Завтра буде стрім? Е, сподіваюсь, що так. Aerial! Fuck! <laughs> Ні. Нам ще заб'ють. Дітайгер, я буду завтра раніше стрімити, десь о шістнадцятій, сімнадцятій, напевно. Це гол? Fuck, це штанга. Ні. О боже. Я взяв ресет якимось чином. <laughs> Як це залетіло? <laughs> Якщо я цю катку програю, буде крінж. О, да.
Nice, тупо нуль аірролу. Я навіть не знаю, де він, чесно. На якій він кнопці. Взагалі не шарю. Бо я буквально ніколи не грав. О, nice, boost. Від кута. Гол! Туди! Що за solo play? Q і E? Directional? Так, вони не стають. Вони не цей, не поставлені. Е, за замовчуванням. Чи ні? А ні, вони є! Серйозно? О, прикол. Я не знав. Так, teammate A F K, блін, забайтив. По дефолту стоїть прикол, не знав. Оп, в тебе вихідний, завтра так що будеш. Nice. Oh my god, що за кікофи? Воу, що це за се? Oh my god. Ні. Воу! Павершотики! Ні, до, до вашої інформації, я м- вмію тільки нормально з W A S D грати, чесно. Все інше в мене в будь-яких іграх не виходить, типу. Я на клавіатурі взагалі не гравець. Епічний. Oh my god. О, recovery. Що за recovery? Pinch. Гол! Туди! Йо, як тобі на клаві грати? Жах. Привіт, Дейсі. В якому режимі Road to Champion? Я вже роблю Road to Champion два на два. До речі, у тебе банк злетіла, та я бачу, я це потім пофіксаю. Пробую юзати рол, мені взагалі важко юзати, натискати на клави. Мені б дрифтом спочатку навчитися користуватися. Фух, повезло. О! Якби це залетіло! Що це було? Капець! Я тупо в ши- в щиті.
Блін, уявіть на клаві забивати куксер, блін. Кращий за цей. За куксер на контролері, блін. На геймпаді. Песь три три, треба тащити. Oh my god, вони про, про цей. О, nice дотик від тімейта. Шо? Де teammate? Тімейти. Oh my god, ні. Блін, треба, треба clutch, clutch. Камбек. Так, що за kickoff? Fuck. Ні! Фух, це miss. Ой-ой-ой. Ой-ой, teammate, добрий дотик. Ні, штанга! Fuck! О! Щось по типу half-flip у вийшло. Teammate бронза. Так. Схоже на це. Ой-ой-ой! Fuck. Блін, невже першу свою калібровочну програю? Та господи, забийся! Яка штанга! Fuck! Що мені робити? Ні, він торкнувся. Та блін, <laughs> teammate! Ні! Перша поразка, оце жах. Капець, не вийде в мене десять з десяти перемогти. Жах просто, мінус шістдесят два ММР.